двадцять четвертий день російсько-української війни. Суми в облозі, але не окуповані. Як змінилося життя містян після повномасштабного вторгнення російських військ на Україну?
Ну, конечно же, сменила уклад нашей жизни, и работы нету, и опять же с продуктами, и пугаешься любого шума.
А що? Ну, трошки там десь якісь черги, десь іще щось. А так, всі люди адекватні. Там у кого малі діти, да, виїхали, бо це у кого там ну, батьки там такі, що інваліди є, це да. А так всі люди адекватні, хто в теробороні, хто в патрулях, всі нормально.
Реагуємо, хвилюємося, спускаємося, ховаємося, але ми переможемо. Змінило все, але ми надіємося на краще. Ми переможемо.
Ждемо, поки його, або, або він сам застрелиться, або його, йому допоможуть. Тільки так. І вже навіть не, не, нема такого страху, як перші дні.
Переосмыслили образ жизни, ценим каждый день, каждое мгновение. Что очень важно, не терять оптимизма, продолжать жить повседневной, обычной жизни, жизнью, чтобы не было стресса для организма. Ну и поэтому идет весна, солнце. Каждый день молимся, каждый день благодарим ЗСУ, наших військових, нашу тероборону за те, що захищають мирне небо.
Життя змінилося, змінилися звички десь так. Ми полюбляли друзів запрошувати ввечері зустрічатися, грати в настольні ігри. Зараз, звичайно, це неможливо, тому що багато хто виїхав, багато хто ховається по підвалах і так далі. Вже скучили за роботою, хочеться вже повернутися працювати.
Чувствую спокійно. Ну, ми себе так почуваємо, да.
Ми стали, ми стали разом жити. Ми жили окремо, а зараз ми живемо разом, ведемо побут.
За словами бариста і власника кав'ярні у середмісті Сум Дмитра, який з першого дня вторгнення Росії не зачинив свій заклад, сумчани нині замовляють міцну каву.
Я очень хорошо чувствовал людей, которые приходили сюда. Это можно разделить на несколько этапов. До зеленого коридора это люди, которые были в страхе, особенно после бомбежек. А так потом они привыкали и более спокойные. Это люди, которые ходили за покупками. После зеленого коридора, наверное, эти люди уже выехали и остались те, которые более-менее свободно чувствуют и приходят сейчас уже за привычным образом жизни. Вот чтобы чувствовать стабильный какой-то, напоминающий классическую жизнь человека.
З початку війни цей заклад із кавою на виніс працював, за словами Дмитра, протягом трьох годин. Зараз готують ароматний напій для сумчан упродовж семи годин.
Хлопці роблять дуже важливу роботу, щоб ми могли відволіктися від всього цього, що коїться навколо нас.
Того, то, что есть, сейчас не ограничения работы, поэтому уже выбираем то, что есть.
Ну и хоть э, как-то можно проветриться. Мы не работаем, у нас минус бизнес, э, не можем зарабатывать. э, э, Поменялся полностью ритм нашей жизни.
Уже довольно привычная история, потому что я из Донецка. <laughs> У меня уже второй сезон, так сказать. Поэтому, ну, ну, опять же, работы стало меньше, тревога, все такое. Ну, конечно же, это не круто, поэтому ничего хорошего в этом нет. Ну, держимся, не паникуем.
Працює у Сумах і цирульня для чоловіків. Давид водночас і власник цього барбершопу, і майстер.
Количество, конечно, уменьшилось, но при этом всем по-любому кто-то остается, остаются в городе, волонтеры, тероборона, люди, работающие люди. Поэтому, ну, работа найдется. Люди объединились. Люди в сто процентов объединились, потому что э, это видно даже по соседским отношениям. Все видят своих соседей, все с ними общаются. И так же самое, то есть люди стараются помочь друг другу, кто чем может.
Первый раз два с половиной года жил в Польше. И вот как раз перед Новым годом приехал, ну, родственников наведать. И собирался уже вот ехать, то есть визу сделал, в феврале месяце должен в конце уже был уезжать. Но так как началось, и все мои родственники здесь, то есть никуда не поехал, остался поддерживать своих, как говорится.
Про плани після перемоги України у цій війні сумчани кажуть.
Пообнимаю своих родных и близких. Все остальное будем отстраивать.
Бутилочка шампанського в холодильнику є. З друзями відмітимо перемогу.
Поцілую маму, подругу, і ми будемо разом.
І будемо посадимо город.
Да. Посадимо город. Весна, вона скоро, я думаю, будемо жити як раніше і ще краще.
Будемо святкувати. Ну, може, й три, <laughs> якщо хватить, якщо буде на то здоров'я.
Когда-то были такие мысли м, выпить, а, открыть шампанского, бутылку, знаете. Теперь уже более такие прагматичные, обязательно на дачу. То есть на дачу и, наверное, собраться всем двором, м, потому что вот эти обстоятельства, которые в последнее время нас все сплотили, к сожалению, в подвальных помещениях, потому что периодически мы туда спускаемся. Теперь мы всем нашим дружным домом, подъездом, мы все сдружились.
Зустрітися в колі рідних, потім в колі друзів. Вже списувався з колегами, хочу організувати якусь е, на, на природі, зустрітися, поспілкуватися, пообійматися. Хочеться просто вже не по телефону, а побачитися, просто якогось спілкування, якогось людського тепла хочеться.